Доброго вечора. Після роботи сьогодні я пішов на нову пошту і забрав посилочку з eBay. Хто в курсі, хто не в курсі. В телеграм-каналі раніше я писав те, що шукаю другий ігровий ноутбук, щоб обновити його. І на eBay я був придбав ось цей ноутбук, який вже нарешті сьогодні приїхав. Давайте коротко. Е, ноутбук ви зараз бачите на скріншоті. Ось такі це є е, пі сі Laptops, це суто якась американська фірма, але це все на базі Clevo. Процесор у нас Core i сім десять вісімсот сімдесят H, це вісім ядер шістнадцять потоків. Тут має бути лише вісім гігабайт оперативної пам'яті, без ес ес ді і відеокарточка GTX шістнадцять п'ятдесят Ti. Обійшовся, як бачите, зараз на скріншоті, це я на аукціоні його виграв двісті сімнадцять доларів там з доставкою по Америці з Tax Free. І плюс доставочка до нас в Україну, плюс мито. Доставка в Україну з митом обійшлося в тисячу чотириста шістдесят гривень. І в такому вигляді цей ноутбук ще додатково докупив зарядку Asus на сто двадцять ват за шістсот п'ятдесят гривень з безкоштовною доставкою через Укрпошту. Одним словом, весь оцей ноутбук в такому стані получиться мені, ну як мені, ну мені другу, коротше, в одинадцять тисяч, одинадцять тисяч вісімсот гривень. Просто я вже та після роботи трохи, чесно кажучи, замучений, але я дуже хочу на нього оглянути, тому зараз ноутбук покажу вам поближче і подивимось, що там скоренько. Ось такий ноутбук, до речі, забув сказати за термін доставки. Замовляв я його двадцять третього жовтня, тобто це двадцять третього жовтня я його купив на eBay. Сьогодні у нас сьоме листопада і він вже у мене на руках. Одним словом, зверху у нас кришка, здається, алюміній, ну мені здається, що це є просто такий пофарбований пластик. Позаду можна зразу побачити, ось така є наліпка, є його моделька. Що круто, у нас з'ємна є батарея, в якому вона стані наразі я сказати абсолютно ну, не маю змоги, тому що це все-таки аукціон, і я не знаю взагалі, можливо, вона не робоча, хоча заряджається. Вона, давайте я його зразу відкрию, тому що тут є невеличкий нюанс, потрібно ось тут притримати. Опа! Ось так, зараз секунду. Ось тут наліпка, яка і була на eBay, тут ля-ля-ля та поля, щось там понаписано, ось така клавіатурка, вона є ар джі бі-шна. І ось такий косяк у нас є скол ось тут. Не знаю, чому саме з цієї сторони, але є скол пластика, але на аукціоні, як і було вказано, продавець люб'язно в комплекті ложить повністю, скажімо так, цілу Кришку ось цю без дефектів, тому по факту нам прийдеться лише перекинути це діло. Матриця у нас п'ятнадцять і шість Full ейч ді і, наскільки відомо, має бути сто сорок чотири герци. Я коли прийшов додому, я його поставив на зарядку. Ну, скільки він постояв? Ну, приблизно півгодини на зарядці постояв, тому я не знаю, нажимаю кнопочку, чи він... А, я ж батарею зняв. А, ладно, давайте батарею повіримо вже пізніше. Я його хочу зараз швиденько скинути задню кришку і подивитися, яка там система охолодження, що там по ес ес ді-шках можна додати. Ось так виглядає ноутбук всередині. Якщо чесно, для ай сім, який йде вісім ядер шістнадцять потоків, система охолодження, ну, на ділі така собі. Дві теплових трубки сюди, дві сюди. Ну, насправді не фонтан. Дуже багато пилу волосся і так далі. Бачимо одну оперативочку. Це у нас ось така G-Skill, вісім мегабайт, дві тисячі шістсот шістдесят шість. Ми сюди будемо ставити шістнадцять. І що саме круто, те, що у нас можна поставити саташка, звичайно, це буде у нас під Windows, і аж цілих ем два ес ес ді-шки. Ну, це доволі таки круто. Бачимо, дві тисячі двадцятого року у нас система охолодження. Ну, в принципі, я так догадую, що тут у нас відеокарта, тут у нас процесор. На, на віддяжку у нас теж лише дві трубки. Правда, фази у нас охолоджуються, пам'ять, здається, також. І на відеокарту у нас вивід відбувається з двох сторін. Здається, плюс-мінус тут все ціле, лише отут невеличкий якийсь там скол, лише ось тут є невеличкий скол ще пластику. А так, ага, стоп, а що це таке? А що, ага. Ну, це кусок термопрокладка якась, тільки е, звідки вона? Ось це, звісно, скажімо так, велике таке питання. Ну, я сумніваюся, що вона, її місце знаходження прямо тут. Якщо подивитися, приложити корпус. Да, в принципі, корпус то пластиковий, він не дуже то зможе передавати тепло. Тому я не знаю, що це за хрінь. Я її просто нафіг викину. Одним словом, завтра нас чекає, що я візьму друга додому, візьмемо його старий ноут, перекинемо пам'ять, перекинемо харди ес ес ді, ля-ля та поля і будемо його годувати.
The next day.
І так, коротше, друг приніс свою калимагу. Зараз перекидаємо сюди запчастини. Заодно знову ж таки зняв систему охолодження, подивитися, що по термопрокладках. Термопрокладка, в принципі, е, окей. А от термопаста Thermalright T F сім. Ну, на віддяжці бачимо, що відбиток хреновий. В принципі, не розтеклася. На процесорі плюс-мінус нормально. Тому ми сюди засунемо, маю фазовий перехід, не пі ті ем-ку, а ай ді Cooling. Ось така фігня, я ще десь там на розпродажі був брав. Вона, звичайно, йде нуль цілих дві десятих міліметра, хоча предназначена для процесора. І тут в упаковочці йде, коротше, дві штуки. От, доволі таки великих, тому хватить. Блять, воно на термопасту впало. Ні, не впало.
Дві ось таких штуки, тому вистачить на кілька ноутбуків чи відеокарт. Ладно, тому міняємо. Ви думали на тому все, що я там взяв, перекинув комплектуючі і все було окей? Не зовсім так, бо це було якраз на вихідних. До мене друг прийшов, ми почали все перекидувати, ля-ля та пля, і тут виявилася проблема. Ноутбук сам по собі працює, все круто, тобто зарядку тримає, батарею тримає, але яка штука? Коли запускаєш будь-яку ігру чи якийсь потужний бенчмарк, у нас виходить як? Тупо виключається зарядка і ноутбук починає працювати від батареї. І це пофіксити я пробував різними, якимись, різними режимами, пробував іншу зарядку підкидував, що в мене в хаті була, не помогло, там драйвера обновляв, ще всяку фігню. І воно ніфіга не помогло. Але я встиг зняти лише два відео в такому режимі, поки воно працює, тому що воно там десять хвилин може працювати, і бас починає вирубатися. Якщо сам штекер з ноутбука витягнути і його засунути назад, не помагає. Треба повністю фізичну зарядку витягувати з розетки, вставляєш, і тоді воно знов працює. Але кажу, може там п'ять хвилин попрацювати, далі опять починає оце, а може там зразу запхав, випхав і ніфіга. Ну, коротше, менше з ним. То я встиг записати лише тест Last of Us і Arc Raiders. І Last of Us два на середнє налаштування при Full H D без F S R видає близько тридцять п'ять кадрів. В принципі, ігру ось так можна пройти, працює доволі таки непогано. Включивши F S R на якість, гра тепер видає сорок п'ять плюс кадрів і грається чудово, без проблем, ігру можна пройти із задоволенням, що я і порадив другу. Арка Full H D F S R на якість на середніх налаштуваннях видає завжди фактично шістдесят плюс кадрів, що виглядає дуже круто і працює ігра тут чудово. І навіть чотири гігабайти відеопам'яті, в принципі, ігрі вистачає. Коротше, в арку ми будемо і грати. Я оцю катку, до речі, залип, тут напали на, на цього крабіка, паучка, ми його тут завалили, всі дружньо залуталися і розбіглися. І, в принципі, ті ігри, як ви бачили, йдуть добре. Тому після апгрейду ноутбука в друга делка була з i п'ять сім тисяч триста H Q, чотири ядра, чотири потока і десять п'ятдесят Ti, Arc Raiders запускався при сімсот двадцять пі на мінімалках в п'ятнадцять кадрів. А на цьому ноуті Full H D середнє налаштування можна отримати стабільних шістдесят. Різниця колосальна, а доплачувати, в принципі, фактично нічого і не потрібно було за ноутбук. Так, в чому ж виявилася проблема? Хто підписаний в групі Telegram, той, в принципі, знає. До речі, кому цікаво, підписуйтеся, спілкуємося там.
І я на роботі сидів, бо я був ноутбук брав на роботу, запустили від лабораторника, і ноутбук нормально, адекватно працює. Такий окей, пішов зі складу, зразу собі купив зарядочку, ля-ля-ля тополя. І що вийшло з того? Да ніфіга. Підкинув зарядку від Asus на сто двадцять ват, та сама фігня, не працює. Підкинув Toshiba сто двадцять ват, не працює. Підкинув Lenovo сто двадцять ват, не працює. Це прямо якесь дивно. Від лабораторника все окей. І тут попалася одна єдина зарядка, я її називаю Чікану, вона отак якось плюс-мінус називається. Підкинув, ну це ОМ-на зарядка, і ноутбук нормально тепер працює. Чат, коротше, знайшлась зарядка. Перепробував, коротше, штук чотири-п'ять зарядок. Тут ще одні лежать. І єдина ось ця поки зарядка Чікону, Чікану. Коротше, від неї ноут працює. Тому що це фактично О М ноутбук і О М зарядка. І ця О М зарядка йшла з заводу. Можливо, там щось в біосі зашито під ту зарядку, не знаю, але тепер ноутбук працює, вже пройшло півтора тижня, як друг ним користується, взагалі супер. Тепер ми можемо поіграти в ігри, там от в Hunt тепер йде вообще круто, на Full ейч ді там середнє налаштування, деякі на високі, правда, еф ес ар все рівно на якість, але видає шістдесят плюс еф пі ес, коли на старому ноуті було так шістдесят місцями могло бути, але це Full ейч ді на самих мінімалках із еф ес ар на баланс. І там, кажу, ну то видавало шістдесят дуже рідко, але було, а так еф пі ес просідав завжди там до тридцятки. То коротше тепер небо і земля, якщо порівнювати тих два ноутбука. Зараз нічого просто вже підзняти я не встиг, тому що, кажу, взяв, взяла тоді ноутбук на роботу, потім вже зразу забрав його додому. І, в принципі, більше ніяких підйомів не буде, хіба якось, може, візьму, позичу в нього, щоб протестувати детальніше якісь там якісь інші ігри. Делку я вже підготував, вже поїхала поштою з доставочкою, надіюсь, його заберуть. Коротше, ось така ситуація вийшла з ноутбуком. Завжди бувають якісь нюанси, але обійшлося, як то кажуть, малою кров'ю. Тому запам'ятайте, ігрові ноутбуки — це все, звісно, круто, але саме головне — бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, папулечки, папа.